Магія казок. Котячий король. Колись давно жили у глушині Шотландії двоє братів. Жили вони в дуже тихому місці, за багато миль від найближчого селища, і була у них стара служниця. Крім них трьох у будинку не було ані душі, якщо не брати до уваги старого кота та мисливських собак. Якось восени старший брат Елсхендер вирішив залишитися вдома, і молодший Фергюс пішов на полювання один. Він вирушив далеко в гори, туди, де полював із братом напередодні, і обіцяв повернутися додому до заходу сонця. Але день давно скінчився, настав час сісти за вечерю, а Фергюс все не повертався. Елсхендер занепокоївся, йому ще ніколи не доводилось чекати брата так довго. Нарешті Фергюс повернувся, задумливий, промоклий, втомлений, і не захотів розповідати, чому він так запізнився. Але ось після вечері, коли брати сиділи з трубками біля каміна, в якому весело потріскуючи горів торф, і собаки лежали біля їхніх ніг, а чорний кіт старої, напівзаплющивши очі, розлігся на килимку між ними. Фергюс ніби прийшов до тями і розповів братові про те, що з ним сталося. Ти, мабуть, дивуєшся, чому я так пізно повернувся, сказав він. Ну, то слухай, я сьогодні бачив такі дива, що навіть не знаю, як тобі розповісти про них. Я йшов, як і збирався, нашою вчорашньою дорогою, але коли настав час повертатися додому, гори накрив такий густий туман, що я збився зі шляху. Довго, довго я блукав, сам не знаю де, як раптом побачив вогник. Я скоріше пішов до нього, але тільки-но я наблизився до вогника, як перестав його бачити і опинився біля якогось товстого старого дуба. Я заліз на дерево, щоб легше було знайти цей вогник, і раптом бачу піді мною в стовбурі дупло, а в дуплі щось подібне до церкви, і там когось ховають. Я чув спів, бачив труну та смолоскипи, і знаєш, хто ніс смолоскипи? Але ні, ти мені все одно не повіриш. Елсхендер почав вмовляти брата продовжувати розповідь. Він навіть підкинув торфу в камін, щоб вогонь запалав яскравіше. І молодший брат повеселішав. Собаки мирно спали, а чорний кіт підняв голову і, здавалося, слухав так само уважно, як сам Елсхендер.
Брати мимоволі глянули на нього. Повір мені, продовжував Фергюс, все, що я скажу, правда. Труну та смолоскипи несли коти, а на кришці труни були намальовані корона та скіпетр. Більше він нічого не встиг додати, бо чорний кіт схопився і крикнув: О небо! Значить, старий Пітер склеїв ласти, і тепер я, котячий король. Тут кіт стрибнув у камін і зник назавжди. Не забудь поставити вподобайку дяді Сені та підписуйся на мій канал.